Шановна наша Тетяно Йосипівно!
Вітаємо вас з днем народження! Бажаємо великих здобутків та перемог!
Бажаємо вам впевнено і гордо тримати свій пост.
Успішного здійснення всіх задум і планів.
Щоб життя приносило задоволення. Поваги і шани, високих досягнень. Дружного колективу та старанних учнів. Бажаємо вам відмінного настрою і щастя в особистому житті! Сміливо прокладати шлях до успіху.
А також досягати всіх своїх цілей.
Бажаємо вам процвітання, веселих моментів, щастя, добра, здоров'я.
Щоб ваша цінна праця завжди була успішною. Щоб ваші сили і здоров'я були надійними супутниками.
Успіху на роботі, любові, поваги з боку учнів, вчителів.
Хочемо вам побажати міцного здоров'я, терпіння, взаєморозуміння між колегами та дуже хочемо, аби саме ви підготували нас до ен ем те.
Нехай кожен ваш день буде мирним, світлим, сонячним і наповненим добром.
Будьте здорові, живіть красиво і зустрічайте кожен день з усмішкою.
Вітаємо!